Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про радянський хай-фай із вісімдесятих. Дані навушники це є Т Д С п'ять, а друга пара це є Т Д С шістнадцять. Дані навушники планарного типу, тобто тут не використовуються стандартні динаміки, динамічні головки. І відразу можна бачити казус по неймінгу Т Д С, тобто телефони динамічні стерео, а дані телефони не динамічні. От так от. Дані навушники Т Д С п'ять почали випускатися у вісімдесят другому році, і зовнішній вигляд повністю копіює навушники Yamaha H P, але тільки зовнішній вигляд, скажімо так, зовнішній дизайн, а самі випромінювачі ортодинамічні використані не ямахівські, а із німецьких навушників Dual D K сімсот двадцять. У даних німецьких навушників була передова технологія, в них була рифлена діафрагма, і саме такі випромінювачі із рифленою діафрагмою застосовані ось тут, в даних Т Д С п'ять. Що стосується навушників Т Д С шістнадцять, навушники це вже продовження від Т Д С п'ять. Дизайн, бачите самі, розроблений вже в Радянському Союзі. Виглядають вони, м'яко скажемо, не дуже, але дані навушники отримали ряд конструктивних особливостей і поправок, яких не було в Т Д С п'ять. Тому цікаві навушники і ті, і ті, і варто спробувати, я рахую, що і ті, і ті. Можна бачити, що в навушниках Т Д С шістнадцять в мене вже стоять нові амбушури нового типу всередині із махорочкою. Також навушники обслужені і кабель замінений на ось такий м'який силіконовий із нейлоновим плетенням. А навушники Т Д С п'ять мої залишені в, практично в повному оригіналі. Оці подушечки відновлені, все абсолютно в оригіналі, кабель в оригіналі. І єдине, що тут поправлено, це сам штекер я поставив три і п'ять. Ну і що ж, одні Т Д С п'ять у мене є, другі Т Д С шістнадцять, а також є ось такі не трогані, скажімо так, Т Д С п'ять, ще одні в повному оригіналі. В принципі, з ймовірністю достатньою ви купите самі ось такі навушники ось в такому стані. Ну, я вирішив зробити на них ревізію, показати, що з ними варто зробити, а далі поговоримо вже про звук і про особливості даних навушників. Одні навушники я вирішив залишити в оригіналі, то ці навушники я зроблю максимально зручними в плані користувацьких якостей, в принципі, так само, як і Т Д С шістнадцять. Ну що, поїхали. Ну що ж, план роботи дуже простий, я хочу замінити кабель, не дивлячись, що тут в мене є штекер три і п'ять, але це перехідник із п'ять пін на три і п'ять. Кабель досить в такому середньому стані, я хочу його замінити на такий самий, як Т Д С шістнадцять, ну той, який я поклав на Т Д С шістнадцять, такий Г-подібний. І є ще другий варіант, також якісний кабель, Ось такий з прямим металевим штекером. Можливо, я навіть і цей поставлю. А також амбушури я поставлю із навушників ей кей джі. Ну що ж, і щоб почати розбирати дані навушники, нам потрібно відклеїти ось ці амбушури. Відразу можна бачити, що тут все розсипається. Це все треба акуратно почистити. Зараз я це за кадром акуратно щіточкою повичищаю, щоб це при подальшій розборці не насипалося всередину. Ну що ж, почистив я це щіточкою. Відкриваємо. Відкручуємо дані саморізи. Ось, і що ми бачимо? Бачимо таке кільце поролонове, яке вже згнило від часу. Його потрібно буде замінити. І бачимо самі випромінювачі наші ортодинамічні. Ось так це виглядає. Тут є фетрові вставочки такі, також це все потрібно зберегти по оригіналу. Інакше воно грати не буде по-нормальному. І, власне, наш випромінювач. Це ось така терка з двох сторін, два магніта і пластинка надтонка, гофрована із нанесеними доріжками витравленими. От, власне, це і грає. Відпаємо дані випромінювачі. Старий кабель нам вже не потрібно. Ще можна заміряти опір даних випромінювачів. У одного дев'яносто і вісім десятих Ома, у другого дев'яносто шість. Враховуючи, що в мануалі написано сто плюс-мінус тридцять, то вкладається в допуск. Ну, власне, це і є центр наших навушників. Саме дані випромінювачі дають шикарний звук, а щоб вони були в режимі, скажімо так, їх потрібно оформити акустично. І сюди потрібно поставити все те саме, що й було. І оці поролонки саме в Т Д С п'ять ні в якому разі не потрібно міняти, не можна міняти на ось такі диски. Тому що пропадає верхня середина, я колись приміряв А Ч Х, і ось дані Т Д С п'ять дуже вибагливі до, саме до оформлення, тому від оформлення залежить власне і звук. Я залишу, мабуть, оригінальні ось ці поролонки, нові не буду ставити. Вони ще не розсипаються, вони ще мають міцність, тому залишу оригінальні. Далі, ось цей механізм, він вічно скрипить, отам.
Туди потрібно капнути кілька капель силіконової змазки. Оці всі фетрові проставочки не забути поставити на місце і зібрати власне назад. А ось замість цієї герметизації на передньому фланці потрібно вирізати, ось із диска він ідеально сюди заходить, і потрібно просто вирізати колечко. Ну що ж, чашечки змазані, більше вони вже не скриплять, крутяться нормально, адекватно. Це все я промив. І тут я також промив. Далі потрібно вирізати із ватних дисків ущільнення. Отже, ще я забув із старого кабеля потрібно познімати ось оці типу як термоусадочки такі, і також заклепати так, як і було.
Беремо кабель, обжимаємо у дану, у даний кембрик. Можна відразу запаяти, але перед тим видзвоним кінці. Це у нас правий або лівий. Є, це у нас лівий. Це у нас нуль. Значить, світлий у нас мінус. І тут, ймовірно, світлий теж буде мінус. Є, світлий теж мінус. Мінуса паяємо назовні. Ну, так зручніше, щоб не запутатись. Я ставлю легкий плюс, безвідмивочний. Є запаяно. Перевіряємо опір лівого. От так, щоб видно було. Лівого дев'яносто два і дев'ять і правого дев'яносто сім і сім. Все окей. Вже, <clears throat> а в принципі можна і зараз вже позначити. Значить, правий. Беремо на правий і тикаємо сюди. Бачимо нуль вісім. Значить, це у нас правий. Для зручності позначимо.
Ну і власне все, у нас навушники майже готові, залишилось розкласти рідну цю махру, поставити обов'язково поролонки. Поролонки, пам'ятаємо, ні в якому разі не міняємо на вату, звук пропадає. Верхня середина дуже сильно провалюється і А Ч Х стає дуже крива. Саме з ватою, саме от в цих навушниках. Т Д С шістнадцять працюють нормально на ваті. Ну і власне ставимо нашу вату і закручуємо. Ну що, ліве є. І аналогічну процедуру проводимо із правою частиною. Ну що ж, на даному етапі ми отримали ось такі цікаві навушники, вже досить чисті, м'якенький кабель. Ось такий. Варто ще раз продзвонити, перевірити, що все окей. І після цього, як ми впевнилися, що все окей, у нас дуже гарна можливість перевірити кілька амбушур, як вони сидять. Просто ставимо амбушури, прижимаємо на голову. Зараз покажу. Ну, ось беремо амбушури, ось так прикладаємо, прижимаємо на голову, прямо от так, як є. Якщо у вас є кілька пар амбушур, дуже зручно послухати, які вам будуть більше до вподоби. Ну, я вже повибирав, я вже цей етап пройшов і вибрав ось такі амбушури, вони мені подобаються. Скажімо так, нормальні вони. Ціна, якість, люкс. Ну і амбушури потрібно приклеїти, тобто мастим клей сюди, клеїмо на навушник і прижимаємо до чогось. Ну що ж, получився якийсь ось такий результат перероблених Т Д С п'ять. Отак це все гарно м'яко крутиться, м'якенькі амбушури. Ну, досить акуратно вийшло, якщо чесно.
Оригінальні ці кабель-канали, скажімо так. І ось такий якісний, легенький, м'якенький кабель. Ну що ж, послухав я всі ці пари навушників. Ну, власне, дві, дві пари в мене були вже дуже давно, а дані Т Д С вийшло взяти недавно. І що хочеться сказати, що дані амбушури, взагалі дані Т Д С п'ять, вони супер капризні до акустичного оформлення. Тобто хтось відгукується про них добре, хтось недобре, хтось каже, що це погані навушники, хтось каже, що це найкращі навушники Радянського Союзу. І, в принципі, можна вірити всім цим людям, тому що дані навушники супер капризні до акустичного оформлення. Матеріал демпферування, панель акустичного опору, ось ця сіточка, тільки ви забираєте цю сіточку, звук дуже сильно міняється. Чуть більша порожнина, чуть менша порожнина. Я колись, коли ці навушники собі робив, експериментував і знімав А Ч Х кожен раз, ну там дуже сильна різниця. Дуже, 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 дуже треба чітко підібрати саме акустичне оформлення під вас, щоб вони звучали добре. Чому так виходить? Тому що е, дані динаміки, ну вірніше не динаміки, а дані планари, дані випромінювачі мають гофровану структуру, мають сто ом і мають дуже маленьку масу оцієї е, рухливої системи, тобто самої мембрани. І за рахунок того, що мембрана гофрована, вона ще й не має опору на, на розтяг, так як у стандартних планарних випромінювачах. І виходить, що даний випромінювач нагружений тільки на навколишнє повітря. І всі його характеристики формуються, грубо кажучи, повітрям ззаді і спереді, тобто камерою. Ззаді ці фетрові вставочки поролон створює панель акустичного опору, також спереді ось оця товщина дуже сильно впливає на звук. Власне, колись я залишив саме оригінальні ось такі досить незручні амбушури, саме через те, що в них виходить сама лінійна А Ч Х, тут виходить практично рівна лінія, фактично монітори. А у даних ТДС-ках дуже зручно в них сидіти, звичайно, прекрасна, ізоляція прекрасна, е, кращий бас, чуть-чуть піднятий мідбас, підняті високі, но середина так, верхня середина чуть-чуть підпровалена, а нижня середина йде горбом. Такий виходить ефект теплого лампового звуку. Має місце, якщо звикнути, то цілком можна слухати. Тому можуть бути як запасні, чи просто собі в колекції, просто послухати. В основному формується звук тут амбушурами. Якщо ці амбушури поміняти, можна його зробити рівним, так само, як і в тих. Якщо поставити такі тоненькі амбушури м'якенькі, можна ці підрізати, в принципі, з того боку.
прошити, зробити їх вдвічі вужчими. І камера вже зменшиться, і звук також сильно поміняється. Загалом з цим можна гратися вічно. Але сама суть того, що планарні оці випромінювачі, які стоять у Т Д С п'ять, хоч і важко, але можуть забезпечити моніторний звук. З них можна витягнути дуже гарну картинку, ось та як ось цих, і з ними реально можна працювати, виставляти вокал в треку, чи там чітко зашумодавити високі і тому подібне. Дані навушники реально безальтернативні і дуже хороші для роботи за свою вартість. Що стосується Т Д С шістнадцять, Т Д С шістнадцять це по суті модернізація цих же Т Д С п'ять, і тут постаралися поправити всі недоліки, які були у Т Д С п'ять. Скажу наперед, поправити все не, не вийшло, але тим не менше цікаві дві моделі, і Т Д С шістнадцять, і Т Д С п'ять. По-перше, механічно. Зверніть увагу, що тут крутиться на такому псевдошарику. Якщо тут гарненько придавити, то цей шарик може продавитися всередину. І також, якщо не змазати, це все діло тут скрипить на вухах, тому от те, що я змазав, це так, в принципі, і потрібно було зробити. Далі, в моїх отут я вже поставив упори, щоб вони далі не з'їжджали, тому що регулювання здійснюється сугубо на терті. І от в оригінальних, тут ці ще майже нові навушники, вони дуже туго їздять, тобто, в принципі, їздять так, як мають бути. Але все одно з часом воно підроздовбеться і почне з'їжджати дуже легко. У Т Д С шістнадцять цю проблему вирішили, поставили так, як в фотооптиці. Тут є шарик, який заходить в своє посадочне місце, і воно фіксується дуже жорстко, дуже класно. В принципі, дана система набагато краща. Також дані шарики замінили на звичайні дві осі, і, в принципі, в такому режимі це більш довговічна система, тому механічно це краще. Також переробили самі випромінювачі. По-перше, дані навушники вже не сто омні, а шістнадцять омні. І доріжки, звісно ж, набагато товщі. Це, в свою чергу, збільшує масу рухомої частини, і тому високі частоти у Т Д С шістнадцять, скажімо так, більш м'які, вони так не пилять вуха, як у Т Д С п'ять. Є певний завал, після дванадцяти кілогерц на даних навушниках є незначний завал, тому вони звучать так м'якше, скажімо так. І загалом А Ч Х у даних навушників чуть більш крива, але тут стандартна мембрана рівна, і за рахунок меншого опору, а також стандартної мембрани і переробленого акустичного оформлення, дані навушники слабо чутливі до акустичного оформлення. Тобто звук уже формується натягом самої, натягом і масою самого, самої мембрани, і тому ви, да, звук міняється, якщо ви міняєте амбушури, але вже не, не так сильно, не так драматично, як на Т Д С п'ять. Тому Більше людей, які кажуть, що Т Д С шістнадцять звучать краще і вони дороблені. Також пам'ятаємо, що з одного і того ж підсилювача на шістнадцять Ом йде набагато більша потужність, фактично більш ніж в п'ять разів більша потужність проходить на навушники Т Д С шістнадцять, ніж на Т Д С п'ять, тому Т Д С шістнадцять набагато голосніші, гучніші. Також по басу є різниця. За рахунок того, що е, діафрагма не рифлена, а Ч Х у даних навушників лінійна, якщо спускатися, десь герц до сорока і має легкий підйом на мідбасу, тобто десь герц на вісімдесят. А в Т Д С п'ять рівна А Ч Х десь герц до тридцять, і після тридцяти починається спад, а тут після сорока починається спад. Також, як я казав, середина чуть більш крива на Т Д С шістнадцять, але Т Д С шістнадцять стабільні в плані того, що вони завжди звучать однаково, а із Т Д С п'ять треба звук реально витягувати, підбирати акустичне оформлення, тому що чуть-чуть ви відходите від якоїсь форми, звук дуже сильно псується, і Т Д С п'ять в цьому плані дуже капризні навушники. Ну що ж, якось так, я вважаю, що Т Д С шістнадцять і Т Д С п'ять це двоє самі, скажімо так, удачні масові навушники радянські, планарні, і навіть зараз вони можуть послужити досить гарну службу. Да, це старенькі, простенькі навушники, але тим не менше технологія хороша, зроблені вони нормально, і їх можна цілком використовувати. І, до речі, Т Д С п'ять звучать краще, ніж, ну, скажімо так, оригінальні, неоригінальні Yamaha H P, тому що Yamaha H P мають менший, менший випромінювач, і там, ну, там інша конструкція, загалом Т Д С п'ять звучать краще за Yamaha. Ну, що й не дивно, тут головки, по суті, копія німецьких Д К сімсот двадцять. Ну що ж, всім миру, добра і гарних треків вам у ленту.